Роберт Бернс. Моє серце в верховині. Переклад Миколи Лукаша. Читає Ігор Скаржинець. Моє серце в верховині, і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, верховино, любий рідний край, честі й слави батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте темні звори й світлі луги. Прощавайте пущі дикі й тіняві гаї, прощавайте буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.